Ольга каже, що неважливо, куди їхати, в Албанію чи в Африку, просто Польща вже всіх так достала, у неї там навіть слів немає. Оль, я розумію, що Польща всіх достала, я розумію, що українцям там деяким не солодко живеться, і вони хочуть звідти з'їхати. Я це все бачу по своїм клієнтам, чую кожного дня. Але ви розумієте, що є країни Африки, де просто неможливо проживати. І коли ви просто що-небудь пишете, ну, воно ж не відповідає дійсності. Якщо немає умов для проживання у якійсь країні, ну, там люди не зможуть просто жити. Для чого таке казати? Албанія — це сучасна країна, яка розвивається. Вона один із кандидатів у вступ в Євросоюз не просто так. Сюди вкладаються дуже величезні кошти, вона розбудовується з кожним днем. Це дуже гарна країна і тут класні люди. Ну, я думаю, що не потрібно її порівнювати з країнами Африки, хоча у країнах Африки також є класні країни, насправді є класні країни.